Христос воскрес! Дорогі браття та сестри, всі ми з вами разом єдиним серцем, єдиними устами славимо Воскреслого Спасителя. По всій планеті Земля і по сьогоднішній день славиться Його світле Христове Воскресіння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У четвер світлого тижня, дев'ятнадцятого квітня, митрополит Луцький Волинський Нифонт відвідав своє рідне село Галину Волю, що у Старовижівському районі. Митрополит доставив у рідне село благодатний вогонь, привезений з Єрусалиму. Після літургії відбувся хресний хід на сільське кладовище, де було відслужено пасхальну панахиду. Після панахиди владика роздав усім присутнім дітям подарунки. У п'ятницю двадцятого квітня митрополит Нифонт завітав з архіпастирським візитом у Святострітинський Михнівський жіночий монастир, що у Камінь-Каширському районі. Владику зустріли насельниці монастиря на чолі з ігуменою Марією та духовенство Камінь-Каширського благочиння. Митрополит доставив у монастир благодатний вогонь, привезений з Єрусалиму. Архіпастир для усіх присутніх виголосив пасхальну проповідь та привітав з Великоднем. До Пасхи митрополит вручив клірикам району церковні нагороди. У п'ятницю двадцятого квітня, в день пам'яті преподобного Георгія Сповідника, митрополита Мітиленського у Святопокровському кафедральному храмі Луцька під час святкової всенічної, керуючий Волинською єпархією митрополит Луцький Волинський Нифонт привітав настоятеля цього храму з Днем Ангела та Днем народження. Владика побажав отцю Георгію ще довго в доброму здоров'ї трудитися для слави Божої і своїм пастирським служінням спасати свою безсмертну душу. Імениннику архіпастир подарував квіти та ювелірну писанку. двадцять першого квітня, в день пам'яті святителя Ніфонта, єпископа Новгородського, у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської відбулося святкове богослужіння. В цей день владика Нифонт святкує День Ангела. У атмосфері особливої пасхальної радості відбулося богослужіння, яке й очолив сам владика. Йому співслужили архієреї з інших єпархій – митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, митрополит Почаївський Володимир, архієпископ Білоцерківський і Богуславський Митрофан, єпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим та єпископ Володимир Волинський Ковельський Володимир. Після служби відбувся хресний хід навколо храму.
Архієпископ Митрофан передав владиці Ніфонту вітання від блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира.
Коли я брав благословіння на те, щоб поїхати до вас на свято, блаженніший просив поздоровити вас і від його імені, що я із приємністю і з великою честю виконую. Дорогий владика Нифонт, ми вже маємо честь і радість довго спілкуватися з вами. Ми знаємо вас як мудрого, досвідченого архірея. Для нас, для архіреїв молодших, ви являєтесь прикладом, як потрібно служити Богу, служити людям, служити Святій Церкві.
У Фомину неділю з благословення митрополита Луцького і Волинського Ніфонта духовенство міста Луцька пройшло з хресним ходом через головне міське кладовище, що у селі Гараджа. Хресний хід очолив з благословення митрополита Ніфонта ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Сергій Ющик. До духовенства приєдналися православні, які прийшли вшанувати пам'ять спочилих родичів.
Ці пасхальні торжественні слова лунають по всьому православному світі. Ми вже до своїх рідних і близьких, живих, зверталися з цими святими словами і з тими, хто вже упокоївся, також промовити до них вічно живі слова «Христос воскресе!»
У Луцьку вшанували молитвою пам'ять загиблих внаслідок Чорнобильської катастрофи, яка сталася двадцять шість років тому. Віддати шану мертвим і помолитися за здоров'я живих до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля на меморіалі Вічної слави двадцять шостого квітня прийшло чимало волинян.
Души усопших рабов Твоих, от Тернопольские, Надежды Сергия, Вячеслава Павла, Анастасии Павла Виктора, Евгения Ольги Дмитрия, Николая Евгения, Виктория Анатолия и все скончавшиеся.
Опісля панахиди лучани поклали квіти до пам'ятного знаку.
Ця неділя особлива в церковному календарі, тому і сьогодні нашу рубрику ми присвятимо і Святому Письму, і, звісна річ, жінкам-мироносицям. Погляньмо на Євангеліє від Луки. У перший же день тижня, дуже рано несучи наготовлені пахощі, вони прийшли до гробу, і разом з ними деякі інші. Але знайшли, що камінь був відвалений від гробу, і, увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса.
Коли ж вони не змогли зрозуміти цього, раптом два мужі стали перед ними в одежах блискучих, і вони налякались і схилились обличчям до землі, сказали їм, що ви шукаєте живого між мертвими, нема його, він воскрес. Згадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галілеї. Зустріч з жінками-мироносицями. Зустріч ангела, котрий розповідає про те, що Христос воскрес, і що Христос сказав, що Синові людському належить бути виданому до рук людей-грішників, бути розп'ятим і на третій день воскреснути. І ось тут вони згадали його слова. Вони сумнівались. Серце їх було віддане Господові. До останнього подиху вони були з ним біля Христа, але сумніви були в серці. І нині, благодаттю Святого Духа, словами ангела, вони усе пригадали. І, повернувшись від гробу, сповістили про це все одинадцятьох і всіх інших. То були Марія Магдалина, і Анна, і Марія, мати Якова, та інші з ними, які сказали про це апостолам. Ось так, дорогі браття та сестри, фактично людство через саме жінку, жінок-мироносиць, дізналося про світле Христове Воскресіння. Ми часто в наших телезустрічах, дорогі телеглядачі, згадуємо про цих жінок. Чому саме жінка? Тому що через жінку, як ми знаємо з книги Біблії, з книги Буття, згрішив Адам. Фактично через перше сімейство у цей світ прийшов гріх. Через жінок-мироносиць ми з вами дізналися про світле Христове Воскресіння, в принципі, як і все людство. Через особливу Богом даровану Діву Марію, знову ж жінку. Людство дізналося найперше про те, що має прийти Месія. Тому сьогодні, цю неділю, неділю Світлого Христового Воскресіння, церква на п'єдестал святості ставить саме жінок, жінок-мироносиць, тих, хто ходили за Господом, тих, хто слухав і виконував Його волю, і тих, хто першим дізнався про Його світле Воскресіння. І саме жінка, вона може якнайшвидше розповісти щось нове, якусь ідею, якусь притчу, якусь розповідь. І саме жінкам з'явився Христос для того, щоб вони швидко розповсюдили вчення про те, що Він воскрес. А по-друге, дорогі браття та сестри, ніхто так, як жінка, мама, вміє любити, вміє дарувати серце для своїх дітей, для свого чоловіка, обігрівати усіх оточуючих.
Тому сьогодні і ми з вами шануємо жінок-мироносиць і віримо, що саме їх молитвами милосердний Бог буде постійно нам дарувати радість, яку вони мали, радість Його Воскресіння. Прийшов Іосиф із Аримафеї, славнозвісний радник, який і сам чекав Царства Божого, насмілився прийти до Пілата просити тіла Ісусового. Пілат здивувався, що він уже помер, і, покликавши сотника, спитав його, чи давно помер. І, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витисаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Йосієва дивились, де його поклали. Як минула субота, Марія Магдалина і Марія Яковлева і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати його. І дуже рано, в перший день тижня, як сходило сонце, прийшли до гробу і говорять між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши у гроб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут, ось місце, де його положили. Але йдіть, скажіть учням його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галілеї. Там його побачите, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробу, їх охопив трепет і жах, і нікому нічого не сказали, бо боялися.
Христос воскресе! Возлюблені браття і сестри, сьогоднішня неділя є неділею, присвячена женам-мироносицям, Іосифу Аримафейському, Нікодіму праведному, всім тим, хто був учасниками при житті Ісуса Христа, слідував за Ним, хто був при Його розп'ятті, погребінню. І особливо церква згадує сьогодні жен-мироносиць, розпочинаючи від Марії Магдаліни, Іосії, Сусани, Іоанни, інших. Особливо хотів би звернути увагу на віру цих угодниць Божих. Завжди ми задумуємося, чому у нас в православній вірі і в православному храмі на молитві завжди є більше жінок. Тому що відповідь є проста, тому що молитва їхня є більш сердечна, чим розсудлива. І за цього вони своїм серцем більше линуть до Бога. В цьому прикладі і є, як вони прийшли раненько до гробу, принесли миро до ті хвилини, коли виконуючи свій обов'язок і обряд іудейський.
Так і в сьогоднішній день, улюблені браті і сестри, жінки є особливими учасниками у нашій православній церкві. Є інші конфесії, інші віроісповідання, де таку роль жінки не грають у церкві. А у нас є особливо. І це велика подяка для нашого воскресшого Господа Ісуса Христа. Господь дав можливість, щоб вони своєю вірою, своїм серцем возвеличили Його Воскресіння. Ми знаємо з історії передання, що жінки пішли також за апостолами, розійшлися всі кінці світу і по благословінню проповідували Господа Ісуса Христа, Його Царство, Його Воскресіння. Багато хто з них прийняв мученицьку кончину, але перш за все віра, яку вони воочію один в один бачили, чули, наслаждалися тим повчанням, вони принесли через все своє життя. І цю віру, возлюблені браті і сестри, вони передали і нам, нам, православним християнам. Ми прийняли цей великий дар, і ми повинні особливо приложитись для того, щоб цю віру ми возвеличили. Тому що їхній приклад – це є приклад великої віри. І ми особливо маємо великий дар повчатися від них, як правильно нести істинну православну віру у цей світ, у цей народ і приумножувати із сили в силу. Через все їхнє життя віра була отим духовним стержнем, який укріпляв, нагороджував, благоволяв на всі подвиги. Так віра і в сьогоднішній день. Розпочинаючи особливо у ці пасхальні дні, вона особли-, по-особливому підкріпляє наші сили і дає те натхнення, щоби з радістю, з великою перемогою проповідувати Слово Христової істини воскресшого Господа нашого Ісуса Христа. Возлюблені браття і сестри, дорогі наші жінки, по-особливому вітаємо вас і бажаємо, щоб ваша сердечна молитва, ваша сердечна любов до Бога не ісякалась, а тільки із силу в силу виростала, щоб і надалі були продовжувачами тієї великої благої справи жен-мироносиць, несли благовоління і віру у народ християнський заради майбутнього, вічності, заради слави Господньої. Христос воскресе! Воістину воскресе!
Христос воскрес! Любі мої волиняни, дорогі отці, браття, сестри, яка радість, весна.
Серце радіє і небо лікує, земля торжествує. Пасха Христова уже два тижні, вся планета Земля прославляє Воскресіння Сина Божого. З року в рік ця подія нам нагадується, а нагадування – це наука, це повчання. Повторювати – це значить вчити. Переживаючи ці хвилини, ми переносимося у ту сиву давнину, в події днів життя Господа нашого Ісуса Христа на землі. Наука – це ті познання, які людина приймає своїм серцем, розумом і спрямовує їх для добра, для спасіння своєї безсмертної душі. І знову і знову сьогодні, хто був у Божому домі, в зібранні віруючих людей, ви чули Слово Боже, і євангельське читання, і діяння апостольські, тобто послання святих апостолів. Пресвітери нашої церкви благовіствують Євангеліє, проповідують, так, як і колись це робили святі апостоли. Ось сьогодні ми знову з вами звернемо увагу на уривочок з діянь апостольських, шоста глава, з першого до восьмого віршів. У ті дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх вдовиць у щоденному роздаванні потрібного. Про що євангеліст Лука каже нам у цьому вірші? Хто такі елліністи? Це євреї, які не жили в Єрусалимі, обітованій землі, а які були в розсіянні. І вони знали еллінську, греческу мову, розмовляли грецькою мовою. Звичайно, вони розмовляли і єврейською мовою, але переважно між собою спілкувалися грецькою мовою. Через те одні на інших завидували і роптали, що не дбають про їхніх вдовиць, про людей обездолених. Тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали: не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи. Зібралися апостоли на раду і розмовляли, говорили. Апостоли кажуть, що нам турбуватися про добробут людей не личить. Нам треба турбуватися про проповідь євангельського слова. Отже, браття, Виберіть з-поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості, їх поставимо на цю службу. А ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова. Порадив апостол, сказав: виберіть спосеред себе сім достойних мужів, в яких є добра слава, тобто люди, які достойні зайняти це місце. І угодна була ця пропозиція всьому зібранню. І вибрали Стефана, мужа, сповненого віри і Духа Святого, і Филипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Николая Антіохійця, навернувшогося з язичників. І їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали на них руки. Що значить поклали на них руки? Рукопокладання – це є посвячення, висвята. Так апостоли першими стали висвячувати на діаконів, на пресвітерів і на єпископів. І ось ця преємственність благодатного апостольського служіння безперервно зберігається в канонічній православній церкві всього світу. Від часів апостольських і до наших днів передається рукоположення від єпископа до єпископа, з покоління в покоління, з роду в рід, з віку в вік, і досягло уже двадцять першого століття християнської ери. Апостоли висвятили цих сім мужів, у яких була добра слава, тобто благочестивих мужів, поставили їх дияконами, служителями в церкві. І ширилося Слово Боже, і дуже збільшувалося число учнів в Єрусалимі, і дуже багато священників скорилися вірі. Бачите, апостол Лука навіть засвідчує, що багато старозавітніх священників скорилися вірі, прийняли християнство. Вони проповідували, вони знали пророцтва, пророчеські книги, і коли бачили ці дії, які звершувалися апостолами, тобто чудеса, і чули євангельську проповідь, самі старозавітні священнослужителі вірували в Ісуса Христа як свого Спасителя. А вибрані сім діаконів, вони служили, допомагали вдовицям, сиротам, а вже пресвітері та єпископи, тобто апостоли, ті проповідували тільки євангельське слово, несли благую звістку. Сьогодні, дорогі браття і сестри, Воскресний день в церковному календарі називається Днем жінок-мироносиць. Дозвольте, дорогі наші мами, бабусі наші, сестри, дівчатка, малятка, усіх привітати вас з Днем жінок-мироносиць. Цілий тиждень, дорогі наші сестри, ваше свято. Бажаю усім вам міцного здоров'я, духовної радості, живої віри, незрадливої любові та твердої надії на милосердя Боже. Хай Господь наповнить ваше серце радістю, а тіло ваше здоров'ям. Хай Бог благословляє вашу працю і дає вам щасливе довголіття. Христос воскрес!
двадцять дев'ятого квітня свято Іллінсько-Чернігівської ікони Божої Матері. Цей чудотворний образ був написаний в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році ченцем Геннадієм і знаходився в Троїцькому монастирі на Болдиній горі поблизу Чернігова. Через чотири роки після написання протягом восьми днів ікона плакала. Свідками цього дива були майже всі мешканці Чернігова. Дещо згодом татари зробили набіг на місто та знищили ближні поселення. Ченці, помолившись небесній заступниці, сховалися в Антонієвій печері. Опівночі ординці вірвалися до монастиря, пограбували церкву, забравши усе начиння. Але чудотворна ікона з усіма коштовними прикрасами залишилася недоторканою. Незрима сила вберегла святиню. Іллінська ікона прославилася і багатьма іншими дивами. Від неї зцілилися розбиті паралічем, сліпі, біснуваті. Образ зберігала монахиня Агнія, котра передала його до відкритого в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Єлецького монастиря, де Іллінська ікона знаходиться і донині. другого травня вшановують блаженну Матрону Московську. Матрона Дмитрівна Никонова народилася в тисяча вісімсот вісімдесят першому році у селі Сербіно Тульської губернії. Від народження була сліпою. При хрещенні, коли священник опустив дитину до купелі, присутні побачили над немовлям стовп ароматного легкого диму. Священник, який здійснював обряд, засвідчив, що таке відбулося за його життя вперше і що це немовля буде святим. Із восьмирічного віку у дівчинки відкрився дар прозорливості та зцілення хворих.
У підлітковому віці Матрона мала нагоду подорожувати. Їй вдалося здійснити паломництво до Києво-Печерської та Троїці Сергієвої лаври, а також до святинь Петербурга. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Матрона переїжджає до Москви. Відомо, що у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках Матрона попереджала усіх, що буде війна, а також про те, що перемогу у ній здобуде Радянський Союз. другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Матрона померла. четвертого травня, у неділю жон Мироносиць, матінка була похована на Данилівському цвинтарі міста Москви. У двохтисячному році Матрона була канонізована як свята. Її мощі були перенесені у Московський Покровський жіночий монастир на Таганці, де вони зберігаються і дотепер. п'ятого травня Феодора Сікеота, єпископа Анастасіопольського. Преподобний народився в середині шостого століття Малій Азії. Коли хлопчику виповнилося десять років, він смертельно захворів. Його принесли в церкву святого Іоанна Хрестителя і поклали перед вівтарем. Хлопчика зцілили дві краплі роси, які впали з образу Спасителя. В чотирнадцять років святий Феодор пішов з дому і жив при церкві великомученика Георгія. Ще в юності преподобний був удостоєний дару зцілення. В сімнадцять років він прийняв монашество в Єрусалимі, жив в умовах суворого подвигу. Ставши єпископом Анастасіополя, святитель багато трудився на благо церкви. В шістсот тринадцятому році мирно відійшов до Господа.
Щиро вітаємо усіх жінок з Днем жінок-мироносиць. Це ваше свято. Ціла неділя в православному календарі присвячена саме вам. Вітаємо вас! Хай милосердний Бог молитвами жінок-мироносиць оберігає усіх віруючих жінок від усякого зла. Здоров'я вам та многих літ життя! Христос воскрес!